Навчитися складати, керувати та застосовувати F P V-дрони можна, пройшовши тритижневий курс управління Б П Л А. У Вінниці для чинних військових та цивільних або тих, хто планує долучитися до Збройних сил України, організували навчання. Учасники вивчають теоретичну частину, де знайомляться з будовою, типами та застосуванням безпілотників, а потім безпосередньо вчаться літати ними, спочатку на симуляторах, а згодом на полігонах.
Втримуємо, втримуємо приціл. Заокруглюємо, заокруглюємо. Газом працюємо.
За комп'ютером зі спеціальними F P V-окулярами, аби відточувати моторику пальців рук, військовослужбовець на позивний «Контрабас» вчиться керувати F P V-дроном, виконує різні маневри та завдання. Опанувати роботу оператора безпілотника вирішив нещодавно.
Такі реалії, що якби е, воювати будуть всі, і чим більше в тебе навичок і вмінь, тим краще. Виглядає як комп'ютерна гра, але е, ну, в реальності дещо якби є різниця між е, польотами на симуляторі і польотами е, вживу, але в цілому це досить якби схоже і е, ну, я би сказав, що приступити до одразу живих польотів е, було б важко, можна було б втратити декілька дронів, поки якби навчишся ним е, керувати.
Щоб навчитись правильно керувати дронами, у Вінниці розробили спеціальний курс. Спочатку майбутні оператори Б П Л А вчаться на симуляторах.
Воно може здаватися, що це легко підняти дрон в повітря, легко нажати на газ, да, і летіти високо і потім впасти. А тримати стабілізацію, виконувати рухи або якісь задачі – це вже інша справа, це потребує майстерності.
Пройти курс можуть як цивільні, так і ті, хто планує долучитися до війська. Ігор нещодавно підписав контракт на проходження військової служби. Ще до війни займався підприємництвом і, аби війна не прийшла у його дім, вирішив, що треба нищити окупантів на фронті.
Самі розуміємо, яка зараз ситуація у нас в країні, розуміємо важливість зараз даної професії, тобто оператора Б П Л А. Скажімо так, війна зовсім перейшла на новий рівень, тобто війна дронів, самі розумієте.
Після успішної здачі теоретичної частини та відпрацювання на симуляторах F P V-дронів учасники курсу уже навчатимуться керувати справжніми бойовими пташками, після чого отримують сертифікат про проходження курсу управління Б П Л А. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.